Всім привіт! Ну що, без п'ятнадцяти дванадцять, я вже приготувала обід. І зранку так було холодно. Зараз трошки вийшло сонечко, але це сонечко не дуже гріє. Але мама ось насипала землю, прогрівається. Сьогодні я посаджу помідори. І помідори буду садити по десять насінин кожного сорту, тому що не буду всі пачки, як той раз. У нас нема землі, щоб стільки сажати багато. Спочатку зійдуть чотири листочки, потім буду пікірувати у коробочки. Мама, он, бачите, виполює обережно оцей мох, тому що тут же у нас лілії. І воно тут, ну, погано, що мох. Це перекопається. І потім скопаємо тут десь так в три лопаточки ж таки, потрібно посадити моркву. Я моркву хочу посадити, бачила в інтернеті на крохмалі. Ото заварюють, вона так не густа, проливаєш. Ну, спробуємо. Отут моркви, цибулі рядок піде, щоб воно, знаєте, як профілактично було. Потім морква, цибуля, морква. Цибулю ми з'їмо, а морква потім буде. Я вам скажу, що сонце там, де пробивається, воно вже так гріє гарно. О, дивіться, як качеля будуар відкрила Сергіївна. Там у неї сьогодні, а вона вчора, по-моєму, ох і довго балакала по телефону. Боже, я кажу, мам, з ким ти так довго? Та то той зателефонував, то той. А ну-ка, будуар. Сядемо. О! А на що в неї оце? Я навіть не знаю. Дивіться, як гарно жовтенькі крокуси повилазили. Але то ж страшне цього. Ой, а синенький воно один всього. Вона все зала... за... замощує, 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 щоб вони не лазили. А вчора Санька штани свої викинув, з... з... був вже ж у відрядженні, і таке на низ там налипло. Боже, і глина, і все. Так ото мама застирала низ, та каже, не треба стирати, вони тут чисті, тільки низ, та ото, ото висить, каже, воно таке саме буде. Так хочеться вже, щоб було тепленько. Подивіться, які цибулі красиві, а одна ото гарні, вибачте, а одна якась така нещасна, ото залізла. А ті, що з Голландії мені присилала жіночка, вони взагалі нещасні, не знаю чому. Ці гарно пішли. Так, а коли ж кактус почне набирати м'ясо? О, десь м'явкає. Вже так набридливо. О, он іде, диви, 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 он пішов. А чого це ти прийшов? Тобі можна до нас ходити чи ні? Тобі дали розрішення? Та, звісно, в туалет тільки ходить. Он такі кучі, такі кучі. Це він. Це чужі не ходять, це він. Мама тільки убере. Я не знаю, чи він так часто в туалет ходить.
Ой, да, ви кажете, собачку треба завести, щоб ганяла. Та може й треба. Маленьку таку, знаєте, щоб бігала. Так треба, щоб ж вона по городу не бігала. А в нас такого не буває. Собака, вона собака, вона не людина. Тому, бачу, он уже ця гортензія починає відходити потихеньку. А барбарис щось сказала Лара, що він, що прислала мені це, що він у сплячки. Ну, я не бачу, що сплячки так. Так береться за ногами оце біле від щебню від цього. Заходиш у, у двір, то я вчора в машину там де сідала, мама каже, такі ноги в тебе грязні. Я кажу, та нічого. Ви знаєте, сьогодні зателефонувала тим людям, що саджанцями займаються. І кажуть мені, ви знаєте, що ми не, у нас нічого не залишилося. Не, тільки яблуні, там деякі кущі, а так, каже, вишня, все тільки восени. Саме краще, кажуть, восени. Так я на той попій сіла. І знаєте, що сказали? Ми хотіли, пам'ятаєте, я вам розказала, що цю вишню і поруч там, де шовковиця, посадимо вишню, щоб вона підростала. Ні в коєму разі. Там, де у вас були кісточкові, не можна садити. Тобто тут уже потрібно посадити інше, яблуню, можна посадити там якусь, я не знаю, грушку, але вишню не можна. І абрикосу не можна там, де були кісточкові. десять років, якщо росло дерево, то не можна, а воно у нас і росло. Так що оживає все. Ох ти, йошкінко, що це ти придумала, ма?
Алла, і тут землю воно розсипеться. Зараз нема куди його сипати. А оце воно так тут придавиться і не буде сипатися на, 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 на.
Ух ти. Ой-ой-ой, да, це точно.
Пройде.
А там, бач, калюжа все одно.
Воно ж отак обсипатиметься, я
А тут калюжа висохла, бач, не підсипали і висохла.
і земля чиста.
А там, а тут вода.
Подивися, скільки.
А там висохла, бач, на не насипати.
Підожди, де, де ж?
Луковиця.
Ага, луковиця.
Ось.
Отож, дивіться.
Це малесенька якась ліль.
Ні, велика тут Алла десь.
Оно.
Ось, ось.
Та велика. Ну ж на, штрикни, засунь її.
Дивися, ага. І не видно, але воно не вилазить через отой мох.
Та вилізе, засунь його там десь, де ти ото поло.
Так засуну, ну так.
Ну і все. Ну, що вилізете, що будемо плакати? Саме велике горе, господі.
Та я ще поро- порозрівнюю.
М'ята он диви вилазить. Ну, мені щось кажеться, що ця гібіскус, да? Гібіскус. Мені кажеться, що він не прийнявся.
А ось дивися, прийнявся.
Де?
Ось диви, ось.
Де? Воно сухе, як не знаю що.
А ось зверху.
Та то розбите. Да. Подивимося. Я сюди повиносила. Оці півники будуть гарні карликові. А це що, насіння тут чи що?
Та воно прийме.
Да, насіння, дивіться.
А може і ні. Може його треба було знизу воно прийде.
Та ні, он же Наташа й собі посадила. Подивимося, не знаю. О, знову починається. Та що ж таке? Уже другий раз за сьогоднішній ранок. Що їх не внета? Вибрали собі царя та й живіть, стройте свою, свою державу.
Робіть, робіть все сильніше і сильніше, тому що зараз ваш Путлер буде налоги, тому що він армію хоче підняти, сказав. Так що хто буде піднімати? Він, ви будете піднімати. Вибрали, то давайте, працюйте побільше, а ви до нас знову лізете, Господі. Мені сподобалось, що як гарно, що у всьому світі якось оцим вибором брехливим. Ми знали, що вибор. Ніхто не вау, вау, навіть обзорів немає. Вибрали, да й вибрали, ну все. Господі, тільки жалкують, що немає сто, сто процентів. І їх же це так дратує, що просто світ не обговорює цю тему. Нікому нафіг не нужно, що вибрали. Та що там нового? Нічого ж нового немає. Його вибрали і повинні були вибрати, там іншого нікого немає. А їх рве, чого ж це не обсуждають? Тому що ваша тема не цікава, тому і не обсуждають. А що ти там б'єш? Там же десь у нас лілії.
Ні, тут немає, ось оце отут.
А що ти ото б'єш этим?
Та оце ось ось і курінці, що боюся зривати.
Та не треба їх ті корінці бить. Ну, нехай, я тут сама, чесно говоря, не пам'ятаю, де тут лілія.
А та отут, отут дорогі, і отам дорогі.
Он диви, який обліслий, диви, який больний, диви, який знову. Ой, Боже.
А оце отут я не.
А ну брись! Пошов отсюда!
Ого.
Тобі немає розрішення тут ходити. Я не знаю, як йому пустили.
А це не її.
Це Ларіскін кіт.
Ой,
Звісно, він такий просто став.
він такий, як і вона.
Бо ще скажуть, що ми шкуру обі... обідрали з нього. Так. Оце, бачиш, ось, дивися, ось лілії, не трогай їх ось.
Да, ну так а що ж ти зробиш, як оте?
Нічого, хай будуть, хай вилазять трошки.
Алла, це ж товсте таке, що воно не вилазить, бідне.
Так та вилізе воно, ма.
Не надо, не надо.
Та не трогай, я хочу глянути, не надо.
Алла, його так я вибираю.
Воно само ось, дивися, знімається.
Ага, знімається і туди поламається, і опять.
Нічого не... Ма, ну ти робиш сложність, я розумію, що ти це робиш, ну тут ніякої сложності немає. Диви, ось воно знімається і низ вилазить. Все, акуратно знімаємо.
Ну, Алла, я ж потрошку, щоб не розкидати по городу. Я ж те перший раз як робила, воно поприростало є. А я зараз вибираю ось.
Нічого. Надо, наверное, той муки купити пакет. Так надо ж перекопати.
Кого?
Та мука ота, що вбирає кислотність. Ну так ти ж його не перекопаєш тут. Оце за те, що... О, Маркусик у бабушки. Зараз чую, каже, в них там комната обладнана, і як бомбос, як бомбос.
Відірвала, диви, диви, які дитюшечки.
Так за що ти їх видаєш? Ложи їх тут при...
Ні, це ж те, що оце я садила.
Нічого, вони нічого, тоді чого не ще через сто год будуть. Е, три корони оці в мене, тільки одна вилізла, бачите? Не знаю чому. Отут щось іще ось лізе. А ну. Оце таке теж, як корона, тільки слаба-слаба. А оце що? А ось іще лізе. Тут дуже обережно треба, я ж їх розсаджувала. Ага, тут полоть не можна. Ну, вон одна гарна така. А ті щось такі пф, погані. Ну нічого. Тут щось у мене така галявина вийшла. Оце вже можна тут тюльпанчики підпол-, підполоть. Уже вони тут більше лізти не будуть. Уже всі, що є. В цьому році будуть не дуже гарні тюльпани, тому що вони ті пересаджені молоді, а ці.
Кажу, а що у вас по колоновидним є? Каже, ви знаєте, ми не займаємося. У нас тільки було їх, вони не пользуються спросом, ми їх нафіг викинули. Кажу, та в мене, а вчора Саша дзвонив, ну, брат мій, каже, у вас там можна віточку відрізати? Я кажу, та, навірно, можна, тільки ж вона колоновидна, чи можна і при, до чогось приколірувати, чи ні. Не хочуть колоновидними, тому що воно, ну, таке, воно таке тендітне, зовсім тендітне. Так, піду зараз шукати насіння, це зараз в хату перенесу, яке мені там насіння потрібно. Там помідорів Вітя прислав, не знаю скільки. Я навіть те насіння, що збирала, <laughs> я його садити не буду. <laughs> Тому що у мене там куча його, просто куча кучезна. І такі гарні, що хочеться посадити.